Шановні друзі, насправді те, що відбувається зараз в українській владі, переходить всі межі. Сьогодні на Погоджувальній раді, замість того, щоб обговорювати ті проблеми, з якими живуть люди сьогодні, це високі тарифи, абсолютно нікчемні пенсії, заробітні плати, інфляція, яка вже побила всі рекорди. Замість цього сьогодні на Погоджувальній раді влаштували нове шоу, як би то псевдоборотьби з корупцією. Представник Міністерства внутрішніх справ був запущений головою Верховної Ради до трибуни і на трибуні почав зачитувати перелік народних депутатів, кому вони як би то хочуть вручити повістки. Що не для кого ж, я думаю, не секрет, що це просто попередження для тих, хто мусить негайно покинути країну. Це фарс, це оголошення «покидайте країну, тому що нас дотиснули, і ви мусите сьогодні реально боротися з корупцією». Цей фарс ображає всю країну, принижує Верховну Раду. І в той же час корупція, яка відбувається на головних напрямках використання фінансів держави, перевищує всі межі. Сьогодні на Погоджувальній раді я звернулася до всіх голів фракцій підписати єдиний документ про початок масштабної перевірки постачання матеріально-технічних ресурсів для армії в зону АТО, для фронту, де навіть на крові заробляють, де постачають набагато дорожчі матеріально-технічні ресурси, ніж вони насправді коштують. Я думаю, що зараз є всі ознаки політичної кризи в країні, а крім того, економічної і соціальної. І тому, на мій погляд, треба негайно в Верховній Раді збирати президента, уряд, прем'єр-міністра, безумовно, всі фракції, весь парламент і говорити про те, куди ведуть країну. Я думаю, що якщо ми дбаємо про країну, якщо ми хочемо захистити країну, треба негайний національний діалог, який дасть можливість знайти вихід з цього кризового становища.